Всім привіт, народ! З вами Naiggell, і сьогодні я на своєму багатому досвіді розкажу про різні види роботи, про їх плюси та мінуси. Думаю, не для всіх зараз є секретом, що якщо природа не наділила вас таким бустом, як наявність пизди, то на даний момент про роботу за кордоном можна забути. Так що миття старих дідів за двадцять євро в годину у цьому відео згадуватись не буду, тільки вітчизняні професії з такою ж самою вітчизняною зарплатою. Так, перша моя офіційна робота була ще на другому курсі. Враховуючи мій тодішній рівень розвитку, я не задумуючись пішов вантажником на нову пошту. І не просто на звичайне відділення, а на вантаж. Щоб ви мали уявлення, як воно виглядає, то ось воно. Суть твоєї роботи в тому, щоб вигружати посилки з вантажівки на ленту і навпаки. Здається легко, але простоявши половину дня в позі раком, зйомки в гей-порно вже не здаються такою поганою ідеєю. Ви по суті віддаєте себе в рабство за зарплату, якої вистачає максимум на оплату недорогої кімнати десь в їбенях. І працюєте замість восьми годин приблизно одинадцять-дванадцять. Плюсів такої роботи – це грижа з розривом прямої кишки, після якої можна сміло оформляти інвалідність. Тімщики, беріть на замітку. При цьому всьому над тобою ходить повний потний дядько, якого всі в очі називають начальник, але між собою ми його називали.
Пидарас.
Від нашої роботи залежала його зарплатня, тому коли ми просили сходити на обід чи на перекур, він в свою чергу чув це так.
Ломай меня полностью. Ломай. Ты сможешь меня ломать?
В цілому я би поставив такій роботі три із десяти. Друга робота, про яку я хотів би розповісти, це працівник спортмастера. В цілому, особливо зациклюватися на цій роботі немає сенсу. Всі ваші обов'язки – це консультація клієнтів та правильна викладка товару на полки. Великим плюсом цієї роботи є мала кількість робочих годин та задовільна заробітна плата. В цілому я поставив цій роботі шість із десяти. І от ми підійшли до останньої і найважливішої роботи в моєму житті – це робота в общепіті. Якщо ви не хочете мати особистого життя та здорової психіки, але хочете гарно заробляти, правда, часу тратити гроші у вас все одно не буде, то ця робота вам підходить. З плюсів, як я вже назвав, це гарна заробітна плата. Якщо повезе, крутий колектив та класне харчування. Майже скрізь в таких закладах є їжа на став. З мінусів це великий стрес та клієнти, які замовляють за десять хвилин до закриття. Що робити категорично не раджу, адже кухня в цей час виглядає приблизно так.
Вы что, охуели? Вы охуели? Я беру, сейчас зарежу нахуй! Андрюха!
В цілому я би поставив такій роботі дев'ять із десяти. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пропонуйте свої ідеї. А з вами був я, Naiggell. Всім пока.
О, Палмолив, мой нежный гель, ты даришь запах орхидей. Я в восторге просто таю, в удовольствие улетаю.